Конгресу українців пан Євген Чолій і голова Європейського конгресу українців пані Ярослава Каптяні. Ми до другої години ночі один одному доказували, я не знаю, чому це я мала робити, що за кордоном українці працюють більше, ніж ті українці, які працюють тут. І що ви там робите, і чому ви це не робите, і чому ви себе так ведете, і так далі. Я сказала одне речення. Пане Євген, а мене звинуватили в тому, що Міжнародна українська школа не зробить все для того, щоб діти, які навчаються в школах, вони менше займаються вже колективи патріотичним вихованням, а більше вчаться. І я зрозуміла, що загроза в іншому, що ці діти, які отримають українську освіту або збережуть її, вони вже не підуть на будови і не підуть мити хати, як їх мами, а вони будуть отримувати вищу освіту, і ми породжуємо, мабуть, все ж таки нову хвилю інтелігенції. Можливо, це загроза, якщо дивитися на реальні якісь речі. Якщо міжнародну школу звинувачують в тому, що ми не займаємось патріотичним вихованням, то, вибачте, патріотичним вихованням, мені здається, треба займатися на місцях, а не займатися промовами про патріотичне виховання.